Затишний дворик у центрі Умані найближчим часом перетвориться у зразкове місце відпочинку для малих та дорослих. Свого часу підприємливий ділок планував побудувати на клаптику колишнього спортмайданчику багатоповерховий будинок. У ситуацію втрутився народний депутат України Максим Поляков, і у дворику дитинства Максим Анатолійович вирішив побудувати сучасний майданчик, поєднавши зони для занять масового спорту, індивідуальних тренувань, дитячий куточок та невеликий парк для відпочинку. Все це буде освітлено, встановлено камери спостереження, наведено благоустрій прилеглої території.
Буде стадіон, буде спортзал під відкритим небом, дитяча площадка і невеличкий парк, в якому зможуть сидіти в тіньку, приходити батьки, дітки літом сидіти, відпочивати. Крім того, окремо буде освітлення і ночі, і також ми домовились, будуть встановлені відеокамери. Тобто, щоб тут було безпечно, щоб тут нічого не знищили. А от таку роботу ми запланували. Я сподіваюся, якщо погода нам дозволить, що ми до Дня Незалежності повинні ці роботи закінчити. Дуже хочу, щоб в цьому дворі вся молодь могли відпочивати і щоб в Умані було комфортно жити, щоб сюди хотіли приїжджати, залишатися і щоб батьки, народжуючи дітей, не задумались над тим, де їхнім дітям відпочити, де провести час, тому що насправді в нас, ну, в місті з цим є велика проблема. Якщо роблять, то, ну, на жаль, більше показухи, тобто коли поставили якусь одну качелю, воно нічого не вирішує. Тобто, якщо робити, це потрібно робити комплексно, це потрібно робити на багато років, щоб за один рік, як правило, ну, воно все не розвалилося, тому якраз підійшли капітально, зробили проект, домовились з міською владою, домовились з господарями, які експлуатують гуртожиток. Я дуже радий, що і долучилися бізнесмени на допомогу, я дуже радий, що долучилися до цього люди, які експлуатують гуртожиток, і підійшли, самі запропонували допомогу. Я також радий, що ті, хто будуть грати тут в футбол, це команда наша, там Олег Волошин, Лібович, які також запропонували допомогу, Андрій Юріст. Тобто мені подобається, що в людей є бажання спільно щось зробити, що не чекати, що хтось щось зробить, да? Тому що тут, вибачте, були певні, ну, не зовсім розумні люди, які прийшли і сказали, тут треба збудувати дев'ятиповерхівку. Тут працювало таке одне нещастя Служби безпеки, прийшов, вирішив тут будувати щось. Але вчасно мені вдалося ситуацію зупинити, тому що, ну, в нас немає де дітям відпочивати, немає де розвиватися, а місця достатньо в місті, де будувати, щоб не забудовувати подвір'я.
Як, на жаль, це в Києві зробили. Тобто в нас повинно бути як можна більше зелені, спортивних зон. Тоді зрозуміло, що буде комфортно, нормально розвиватися місто.
Рідне місто Умань ніколи не залишалося поза увагою народного депутата. Допомога у асфальтуванні, відкриття сучасного комп'ютерного класу у школі, де навчався, реконструкція та обладнання реанімаційної палати приймального відділення міської лікарні – всі ці проекти є прикладом сучасного комплексного підходу, коли всі роботи проводяться від початку до завершення. Проект, інфраструктура, ремонт, обладнання – для уманчан все на найвищому рівні.
Багато запитував, для чого це мені потрібно, і кажу, тут жодний депутат, який з Умані ніколи не робив, а поїхав, на цьому вся робота закінчилась. А я з цим абсолютно не згоден. Це моє рідне місто, я тут виріс, і мені хочеться, взагалі в мене велика мрія, колись ще в юнацькі роки казав, що місто повинно бути європейське. І велика мрія, коли в Умань будуть приїжджати люди, які захочуть купити тут будинок, залишитись тут жити. Але для цього нам потрібно в першу чергу створити максимально сприятливі умови, і зрозуміло, що економіка – це робочі місця. Наше місто з найбільшим потенціалом в країні. Да? Чому я займаюся тим, щоб зробити сучасні дороги, і хочу сказати, що в цьому році я зроблю великий подарунок для міста. Це буде найбільша кількість капітальних ремонтів за останніх років 10, яку ми розпочнемо буквально через півтора-два місяці. Почнуться реконструкція ще кількох площ і вулиць міста з перекладенням мереж, з сучасним асфальтним покриттям, з гарантією. Я думаю, що ми зробимо з великим озелененням. Тут велика програма, яку ми разом, і сподіваюся, що міська влада є домовленість і з міським головою, з Цебрієм, вони долучаться до цього. Ми спільно зробимо дуже багато речей. І якщо на протязі так двох-трьох кількох років ми підемо потужно, ми зрозуміли, що зовсім по-іншому місто наше буде дихати, зовсім по-іншому розвиватися, молодь тут буде залишатися. Тому в мене це моя мрія, я люблю це місто, воно для мене дійсно рідне і дуже важливо, я хочу комфортно, щоб приїжджали і люди заздрили тим, хто живе в Умані.
Народний депутат переконаний, що всі ці проекти мають бути якісні, кошториси прозорі, і всі вони повинні слугувати для потреб місцевого населення.
Я насправді в більшості випадків контролюю, хоча це не моя функція, тому що тут немає бюджетних коштів, це всі кошти, які залучені, тобто на цю площадку немає жодної копійки будь-яких бюджетних коштів. Це всі спонсорські кошти, тобто немає, як в нас деякі там рекламують себе на якихось бюджетних коштах, тут їх не існує. Це всі кошти спонсорські, які вдалося залучити і додатково надійшли. Навіть ту дорогу, яку минулого році будували, це всі кошти з державного бюджету, вони до місцевого бюджету жодного не мають. Після цього я провів дві перевірки, тобто в мене принципова позиція, щоб жодної копійки не було вкрадено. Для мене принципово, якщо будуть, ми зараз будемо залучати знову державні кошти, я домовився з прем'єр-міністром України буквально минулого тижня, Про те, що виділять окремо кошти для 400-ліття святкування міста Умані. У мене принципово, щоб це провірили КРУ, щоб це провірила СБУ, прокуратура, і щоб обов'язково приймала участь в цьому громадськість, громадські організації, щоб це було під пильним контролем, щоб це були прозорі тендери, які будуть проходити на якість, щоб це була найкраща якість цих доріг, щоб було не соромно по ним їздити. Щодо контролю за іншими об'єктами, той ж самої реанімації, вона загальнодоступна для всіх уманчан. А я зробив так, щоб приїхали сюди ізраїльтяни, навчили наших навіть лікарів. І зараз цю програму я буду продовжувати, щоб наші лікарі отримали найвищу кваліфікацію, робили найбільший рівень був лікарів. Так само по моїй рідній сьомій школі, також ми там є домовленість, де ми і кваліфікації, підвищений рівень наших вчителів. І по спортивній площадці ми також, я підтримав багато років і сам займався спортом, батько мене займався спортом, тому ми хочеться, щоб воно було найбільш якісно. Але насправді це не робота народного депутата. Є міська влада, є громадськість, є люди, які мешкають, які працюють, тобто вони повинні бути сама відповідальна самих перед собою, тому що не повинні когось ми ждати, що хтось з Києва там чи ще звідкись приїде. Ми на власному місці, на власній землі повинні самі контролювати. Але дуже ще важливо, в нас от є така загальна скрізь зрада, все погано, все критикують. Не треба все критикувати. Прийди, щось сам зроби. Якось що зробили в мене в дворі, як виріс. Прийшли, ніхто нічого не критикував. Що треба? Давайте ми не можемо, нема грошей, ми спиляємо гілки, ми побілимо дерева. Для цього ж не потрібно, що, але ти долучився і зробив. А краще всього сидіти на дивані і розповідати, як все погано і як все в країні завалюється. А то зробили, я думаю, що на День Незалежності ми покажемо зовсім інший рівень, який може бути якісний, корисний для всіх, і спільними зусиллями зробимо такий сучасний європейський двір.
Роботи у дворі по вулиці Костельній тривають, адже до Дня Незалежності залишилося небагато часу, а зробити ще треба багато. Адже новий майданчик по праву стане прикладом для наслідування, аби уманчани мали біля своїх осель не покинуті пустирі, а місця для активного, повноцінного відпочинку.